Це у нас остання брамка у цій, у Франції. Парканулись ми отак, о, це можна закрити. Парканулись отак на обочинці, бо зараз сьома година і чотири паркінга не було місця. Так що ну, парканулись ми не одні такі. І сьогодні буду спати в гостях у Оленки. Тілечка візьмем, щоб було під що спати, заснути, скажімо так. Або що ми на рефах працюємо, і нам уже якби те, що при дорозі стоїмо, <laughs> wszystko jedno фіолетово. Ну, у Франції то проще з цим, тако припаркуватись нічого не скажуть. От у Германії можуть наказати. І куди там Германії з її там туалетами, де можна спокійно набрати водичку, помити руки, мило, ну, туалет, нормальний туалет. Е, Франції то в рази краще. Обична отака малесенька парковочка. Присяду. Да, Франція мені набагато більш подобається, чим Германія. Ну і в Італії теж я таких місць не бачив. Хоча, можливо, вони і є, але тут кожна така парковочка невеличка із такими от будочками. Ну, після того, як ми перейшли на таку систему, щоб їздити і перед Парижем робити паузу, не проходити його вечором, і перед Германією, перед самим кордоном робити паузу, щоб не доїжджати до бази. Тобто, ну, ми більше почали відпочивати і менше проїжджати, то намного проще. От можете подивитися, що там по кілометражу виходить. Так, чекайте. Отак буде проще. Ось. Значить, вчора ми пройшли п'ятсот сімдесят п'ять, позавчора п'ятсот шістдесят шість, сімсот. Це ми ще з десятою годиною їхали. Ну там цепануло десь пару минуточок. Так. І там двісті шістдесят шість то ми доїжджали, то була субота. О, тобто, ну, нормально, нормально стало. Якщо по шістсот будемо проходити, да, тепер ми на одну паузу в тижні більше прийдеться робити, бо хлопці вони як роблять? Вони їздять так, як вони казали, але це не перевірено, може так, так може любий сказанути.
Ось, і хлопці сказали, що вони завжди їздять від точки А до точки Б, добираються постійно. От. І типу вони в п'ятницю вже стоять. Ну, добре, ми будемо робити паузу і будемо доїжджати в суботу. Да, да, ми через це на одну паузу будемо більше робити. Ну, ми кожен день тоді менше проїжджаємо. Ну, я думаю, так краще. Ну, по крайній мірі, ми зараз вже так відчуваємо, що краще так. До речі, вчора був такий, ну, непоганий, я, я б навіть сказав, приємний дзвінок від шефа. Чому приємний? Бо у нас тут як? Ми з Оленкою, е- як прийшли, він був нас запитував, е- скільки у Оленки стажу. Там сказали, що одна каденція. Одна каденція, що була на попередній роботі. Він такий каже, ну це ну мало. Ну так, да, для, для тої роботи, де вже приходять зі стажем, то да. Типу, це мало. Тут беруть тільки зі стажем. Ну, добре. Е, каже, давай, давай ми домовлятися про зарплату. Каже, давайте подивимося, незалежно від стажу, а залежно від того, як людина працює. Подивимося, перший місяць в тебе буде така платня, ну, тобто у мене, а у Оленки буде платня на п'ять євро менше. І далі вже подивимося, як буде робитись робота. На той момент ми домовлялися, це коли було, ми сідали на одну машину, на, на того нового даф ікс джі. Ну, прийшов там тиждень, як ми на новому дафі покаталися, нас посадили на цей подвійний екіпаж. І пройшло не два тижні десь після того, як ми сіли на дві машини, а півтора тижні. І він таки подзвонив вчора і каже: привіт, Міша, е- передай Олені, жонці, що вона працює так, як ти, вона буде мати зарплату так, як ти. З того моменту, як ви, як ви почали їздити на різних машинах. Ну, тобто він сам проявив ініціативу, да, де, іншим та власникам фірм, що треба. Як домовилися там, що на п'ять євро менше, то він не числом раніше так і дотерпить той місяць і буде ще чекати, аби тільки ти забув, проробив і не перезвонив, щоб передомовитися про суму наступного місяця е- за працю, так? А тут він зараніше і сказав, що от з того моменту, як уже вона сіла. Я думаю, це позитивний момент в, в нашій співпраці з ним.
Я це так називаю. Це може хтось ще там ще називає шефа, як то, хазяїн, у хазяїна. Сразу з такими говорити перестаю. Раз у тебе хазяїн там, то ти живеш точно в будці, і тобі дають тільки кістку погризти. Бо... А якщо знав, що є деякі екіпажі, які працюють від кілометра тут по Європі, і в них оплата, ну кажу, ну яка оплата? Ну, ну ми наїжджаємо там е- двадцять дві там, ну, на одній машині, двадцять дві двадцять три тисячі кілометрів, і, і стільки то євроцентів за кілометр. Не пам'ятаю вже скільки. Я кажу, так, чекайте, двадцять два вроді би, чи що? Кажу, то це кожному, то це нормально. Ні-ні-ні, то, он, то на екіпаж, на, на машину. Я порахував, ну, беремо середній, не тридцять один на тридцять днів. То це виходить сімдесят два євро за двадцять чотири тисячі, ну, двадцять три тисячі кілометрів. Кажу, як це нормально? Ну, у нас тут умови хороші, там у нас не вираховують, е, тут коврики нам купили в машину. Кажу, йо-моє, кажу, то на вас уже коврики не одні заробили на одну машину, і вам вже, можна сказати, з самого початку з такою зарплатньою вирахували ті гроші. Ну, нам тут добре. Терпіли. Ну, то терпіть там далі. Так що нас тут не скажу скільки, бо тут кожен домовляється про зарплату е- окремо. Тут у всіх окрема сума. Як домовився, так і буде. От. То тут а, нормально. Не скажу, не сто євро, майже не сто євро. <laughs> Але достойно. Е, як то кажуть, як ж то можна сказати так? В районі тому, де в Фейсбуці, в інших соціалках дехто хвалиться, от там то стільки то зарплатня. Ну, скажу, приблизно я отам-то.
От не дає мені е, прицепа відцепити. Каже, сам, все сам. Ну, поки, поки помагає мені.
Ну, бо ти по кухні ж, да?
Ну, ну, треба якось в сімейному житті розпоряджати обов'язки.
Бігаю за ним тут.
Не, не, не встигаю.
Міша мені розказував, е, як треба, але е, я за ним так швидко не встигаю. Треба записувати.
То ти не бери, не бігай прям так за мною. Туди, сюди. Я біжу сюди, туди.
Ой, бляха, муха. Працює. Що ти зараз будеш робити?
Відцепляти, ну. Відсунувся трошки. Кидай. Іди наперед.
То, то ходи, то не ходи.
Ну то ти сюди, да, отак, підцепляй.
Все, все. Як класно працювати в двойному екіпажі, да? Ну як в двойному? Ну, що і чоловік під боком, все поможе. Так би сама все херачила.
Все, паркуй.
А так помагає.
Ми після того, як відцепилися, отак припаркувалися. От. От той прицеп Оленчин. Мій то в другій йолці. А тут у нас прохідна і душ. От, от так виглядає. Дві таких кабінки, де в які входить туалет, умивальник і так, датчик спрацюй. Раз. І тут душова. От, нормальна така душова. Ну, лійка тут така хороша. Дощик конкретний.
Коротше, ми ще завжди друкуємо дві видруковки. Два видрука. Один іде на нашу фірму, а друга з семеркою віддається. Ну, дуже прикалує оцей вокзал. Такий незвичайний, як той ковчег. Ноїв, о, точно. Дуже схоже на Ноїв ковчег. Отак краще буде.
Треба буде навіть в якесь місто виїхати прямо.
Так, Оленко хоче виїхати в місто. Поняв. То-то тут літаки літають.
Е, ми біля автохофа, навірно, того.
А, ну да, бо ж то воєнний літак. Да, це той автохоф, що ми стояли того разу. Так, знову прикинулись перед Парижем, до Парижа не доїжджаючи. Скільки там? Ну от, дивіться, от у нас точка вигрузки. Так, так буде краще. Точка вигрузки. Зараз проводить в таку кругову. Ну, це ми завжди так вертаємося. Ось, ось, ось малий круг об'їзної. От, ось оце. Оце малий круг. Оце великий круг об'їзної. Значить, плануємо завтра ми тут проїхати, якщо не буде закритий тунель в цьому місці. Ну, е- парканулись ми, яка зараз година? Ось, сімнадцять п'ятдесят чотири. Ми вже тут такий, там другий чи третій раз на цій заправці, там теж душик є. Ну, як і на всіх заправках, в принципі, вранці. От. Ще й тінь тут є в моїй машині, так що будемо спадки тут. А... Я думаю, що вас полюбе цікавить питання, да, як ви там, ну, чи знаходите взагалі місце, да, для того, щоб запаркувати дві машини на ночівлю. Ну, ще ні разу не було, от ми вже скільки, вже майже два тижні, завтра буде два тижні. За два тижні ще ні разу не було такого, щоб ми якось парканулися і не було так, щоб ми разом не парканулися.
От. Практично навіть завжди ще й разом стоїмо. А чому ми користуємося одним таким лайфхаком? Я називаю це українським лайфхаком. Хто їздить по Україні, мене зрозуміє. В Германії, звісно, це дуже рідко би так получалося. Но у Франції більш лояльніше до цього відносяться. А чого? Є такий лайфхак, хто наглий, там і стане. А ось що я маю на увазі. Бачите, там стоїть бусик. Оце не видно за колонкою. Оце он стоїть. Е- не габарит. Ось. А от там є карманчик такий, ну як карманчик, заїзд. Да, ми там створюємо перешкоду для руху, от якраз легкушка заїжджає. От. А ми паркуємося, ось, якщо дивитись на Ауді, от якраз де Ренуха проїхала, під саму обочину. І ми не одні там паркуємося. От, е, можете подивитись. От можете побачити, що там якраз де отбойник покоцаний, то там завжди паркуються. Ну і ми тако завжди ззаді паркуємося, ставимо там жилетку. От, ну, якщо розумієте, хто крайній, той завжди має повісити жилетку, щоб було видно. Ну і так ми паркуємося. Так буває частенько. Ну, сьогодні фартануло, то ми фактично вон, біля дерев уже там запаркувалися собі в тіньочку. Хочу дещо показати. Так.
Trzymaj się lewej strony.
Ось. Ось які відбійнички, да? Другий раз. І третій раз. Тож не зря їх тут уже почали вішати, да? Да? Думаю, все понятно, червоним як показує. Це Париж. Е, нижня об'їзна. Хто в курсі, хто тут катає. Е, раз його тут повісили, значить тут уже неодноразово заїжджали айговщики. Хто такі айговщики? Це водії, які е, best of the best, в кавичках, е, і розказують, що iGo це найкраща, найкраща навігація. Це, і це краще, що з ними могло статися. Пофіг, де ви там її достали, хто вам її поставив за якихось там п'ятдесят злотих чи сто п'ятдесят гривень. iGo то є говно.
Ну ви краще їдь, їздіть по ній, ну обов'язково їздіть по iGo. Чому? Тому що треба, щоб я мав щось переглядати в Тіктоку, як вас достають із чагарників тих. Як вертольоти за вами приїжджають і ще всяка фігня. Тому iGo то тема, тема. Всім раджу. Не, не сумно буде, це сто процентів.
Ось тут заїжджали і йшли отако.
Ми?
Угу.
Ні, я думаю, ми тут не були.
Були.
Бо там дуже широкий заїзд.
То що, оди- одинакові?
Ну тут дуже много таких одинакових. Давай яка пенка, що воно й стоїть, ні? Так має бути?
Угу.
Та що, не мішати? М?
Мішай.
Ну, ресторанчик по супердорогим цінам. А то я думаю, що...
Який ресторан?
Ну то ж пише, то ж пише там на вході ресторан.
Ага.
Ще великими такими буквами.
То можна щось і їсти взяти?
Ну.
Тут може не можна сидіти?
Можна, нам можна, ми далекобійники. Запаркувались на дев'яточку. Е, сьогодні п'ятниця, завтра будемо вже на базі робити сорок п'ять. От. Це у нас паркінг, де брамки. Остання італійська. Ми вже тут е, паркувались. А ну, як думаєте, правильно ми зробили чи ні? От. Стали дві машини в ряд. Це отам виїзд. На диво. В вісімнадцять сорок, м'яко кажучи, да? Ми парканулись в такий час, перед цим були на заправці. Там все забито, а тут дивіться. Перший раз ми тут таке бачимо. А за що питаю правильно? Ну, бо хотіли по-людськи, я думаю, це і є по-людськи. В одну йолку дві машини стали. Тобто оставили ще одне вільне місце. Тобто не займали це місце, а тут раз, два, три місця. Ну і тут ще будуть три фури, коли ці машини від'їдуть. Твори добро, да? На радість людям, да? Оленка каже, як заїхали, ми запаркувались, каже, що... Що ти казала?
Може, тут не можна стояти? Я не знала.
Ну, я їй кажу, що тут просто в обід машина виїхала, і хто не проїжджав, всі, всі думали, що тут не можна стояти. Ну, всі думали, як Оленка, що може тут жандарми стоять чи що. Тільки ми парканулись, і от.
Не пройшло. Не пройшло п'ять минут, ні? Не пройшло п'ять минут. Ось паркується е, штора. Ну і думаю, оцей реф буде паркуватися вже біля нас, якщо в нього працюючий реф. Штора парканулась подальше, щоб не чути рефа. Так, а у нас автомат. Робимо ставки. Я кажу, що за півгодини парковка буде забита вся, а за, а за годину будуть щось тут стояти.
Ну, бо шоста година, да?
Ну так, яка шоста, вже без п'ятнадцяти. Без п'ятнадцяти сьома вечора. Так, реф стає. Ой, як я й казав. Стає біля нас. Значить, значить він працюючий реф.
Так що
Значить,
спимо в мене.
спимо тут, да? Бо тут один реф буде робити.